Я думаю, поїздка самого Орбана, Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, була в його політичних інтересах. Раз. Друге, паралельно він намагався, і я чомусь думаю, що певною мірою вирішив з Путіним питання постачання енергоносіїв в Угорщину перед зимою. Не секрет, що він за пільговою ціною і не один рік випрошує у Москві газ, нафта і так далі. Але я скажу, що мені подобається реакція Європейського співтовариства і Європейського парламента. І Фінляндія, Швеція та всі балтійські країни взагалі будуть бойкотувати тепер під час тимчасового головування в Європейській Раді угорські всі зібрання. І вони чітко, як і ми, зазначаємо чому. Тому що є спільна позиція цивілізованого світу, більше того, антипутінської коаліції, антипутінської, яка якраз виникла і ядро якої складають, ясно, що Україна та країни-члени Європейського Союзу та НАТО. І це ж не просто так антипутінська коаліція. Ця коаліція виникла і діє через агресію і злочини проти людяності, які коїть путінський режим, російські війська на території України проти мирних громадян, проти цивільної інфраструктури і проти Збройних сил України, які захищають рідну землю і рідну країну. Ось що складається опозиції. Я думаю, що окрім тих країн, які я згадав, от, наприклад, я з фінами, я є співголовою групи дружби з Едускунта, це з парламентом Фінляндії. І фінські колеги мені кажуть: Валентина, ми будемо тримати цю позицію і розширювати коло країн в самому Європейському Союзі, які будуть жорстко відсікати і не допускати в подальшому таких вояжів, таких дій, таких демаршів з боку прем'єра Угорщини. Тому що, повторюсь, і це мій головний висновок, це його політичний вояж, політична діяльність і паралельно намагання вирішити прикрити ці такі, знаєте, угоди з Путіним за пільговими цінами на крові українців.
Наскільки